При сильному болі, стресах та тривожних станах лікарі призначають зонік або ж прегабалін. Але багатьом людям від нього дуже погано. Чому людям стає погано від зоніка? І що треба знати усім, хто буде приймати цей препарат? Це дуже важливо. І так як мій канал асоціюється у багатьох із психотропними препаратами, тому найважливіше у цьому відео, чи можна вилікувати панічну атаку та страх зоніком. Почнемо з того, що зонік – це потужне гальмо для нервової системи. Він може гальмувати будь-що. Все, що потрібно, це той самий біль або медіатори страху, та те, що зовсім не потрібно. І саме через це людині стає зле. Для кращого розуміння намалюємо терези. Ліва частина терезів буде відповідати за збудження нервової системи, а права – за гальмування. Коли терези у рівновазі, тоді людині гарно. Тепер уявляємо ситуацію, ми п'ємо зонік, аби зняти або стрес, або біль. Тоді чаша, яка гальмує, буде переважати. І у цьому випадку організму стає зле. Чому? Тому що не вистачає адреналіну. Якщо вже хтось із тих, хто дивиться це відео, пив колись зонік, ви можете сказати, що коли ви п'єте каву, а кава по дії подібна до адреналіну, або коли починаєте займатися спортом, вам стає трішки краще. Хоча до цього вам було дуже погано. Чому? Тому що виділяється адреналін і трішки урівноважує терези. Нестача адреналіну проявляється у таких симптомах. Вам здається, що вам дуже важко встати, не хочеться нічого робити, просто нема сил. Але як тільки ви починаєте щось робити, адреналін виділяється хоч трішечки, і вам стає легше. Якщо ж зараз ви випили зонік, дивитесь це відео, і вам дуже зле, і ви сидите на дивані, не знаєте, що робити, спробуйте трішки походити по кімнаті. Буде виділятися адреналін, так як ви будете збуджуватись, і тоді може зрівнятися із зоніком, і вам стане добре. Але як тільки ви закінчите своє фізичне навантаження, адреналін зникне у тій дозі, і знову зонік буде на першому місці. І вам потрібно буде випити кофеїн, щоб трішки урівноважити терези. А ще переважити чашу збудження може гострий стрес. Він навіть може піти нижче, ніж зонік.
І тут ми плавно переходимо до основної теми нашого каналу, це тема стреси, її більш всього дивляться на моєму каналі. І тут головне питання, чи можна зоніком вилікувати панічну атаку або щось загальмувати, якийсь страх, стрес та якісь інші нервові розлади. Зараз я прибираю із терезів зонік і гострий стрес міняю на хронічний. А ви в той час дайте відповідь на питання, скільки часу на добу ви знаходитесь у тривожному стані. Думаю, більшість із вас відповіли 24 години, але якщо детальніше, то ці 24 години можна поділити на два етапи. Перший етап – це стрес не дуже сильний, тобто стан дискомфорту, так скажемо. А другий етап – це дуже сильний стрес, який може бути навіть з панічними атаками. Нехай 21 годину, наприклад, у вас дискомфорт, а 3 години на добу вам дуже зле. Якщо ми перейдемо до наших терезів, то можемо побачити наступне. По цій картині 21 плюс 3, 21 годину у нас збудження ось так переважає над гальмуванням, а 3 години ось так збудження переважає над гальмуванням. Якщо ми п'ємо зонік, він, наприклад, гальмує ось так. У ці 3 години вам буде гарно. Але в інші 24 чаша збудження буде в інші 21 годину чаша збудження буде підійматись, і в ці 21 годину у вас буде не дуже комфортно, тому що гальмування буде переважати збудження. І тоді в цю 21 годину вам потрібно буде займатися там фізичними вправами або пити каву, аби зрівняти терези. Що ж тоді робити? Ну, як мені здається, зонік тут недоречно пити, тому що вам буде добре лише 3 години. Обираємо найбільший час, тобто 21 годину у вас збудження ось так, 3 години у вас збудження ось так. Беремо оцей рівень, прибираємо ми, наприклад, зонік, гальмування у нас не здійснюється, чаша йде, так скажемо, вгору, а тут же у нас хронічний стрес. І обираємо ваш препарат, який би зрівняв терези на цьому рівні.
За цим препаратом ви дійсно можете звернутися до невропатолога або психіатру. Це може бути мебікар, афобазол, гідазепам та будь-який транквилизатор, наприклад. Але тоді, коли у вас у ці 3 години буде збудження ще перевищувати, там, наприклад, гострий стрес, все одно воно буде не настільки вам погано, як якщо б ви нічого не приймали. Але не треба приймати таке, щоб у вас гальмування перевищувало збудження на якомусь етапі. Але детальніше ще про зонік поговоримо. На що він впливає? У деяких може виникнути питання, та впливає на все. Тому що повсюду є нервова система, і шлунок наш, і печінка, і серце, і нирки, вони всі забезпечуються завдяки нервовій системі. Мозок все контролює, і зонік це все буде гальмувати. Взагалі зонік приписують лікарі, але я думаю, що, можливо, хтось захотів його сам собі виписати та прийняти і буде питати, скільки і коли пити. Якщо ви починаєте щось із цим зоніком робити, приймайте не більше 25 мг, це найнижча доза, найменша таблетка, найменша капсула, і один раз на добу, незалежно від прийому їжі. Дякую, що додивились це відео до кінця.